Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу показати, як я готую каші з м'ясом в автоклаві. Це не тільки дуже смачно, а ще й дуже зручно. Така баночка вважається повноцінним прийомом їжі. Спочатку я готую зажарку із цибульки та моркви. Я використовую рис і гречку сирими, гарно їх промиваю. Також мені знадобиться м'ясо, порізане на ось такі шматки. Це у мене свиняча частина лопатка. Беру півлітрові чистенькі баночки, їх не потрібно стерилізувати. Даю вам рецепт на одну півлітрову баночку. На її дно викладаю 150 грамів м'яса, також додаю лавровий листочок і пару штучок перця горошком. Наверх викладаю 1 столову ложку з гіркою зажарки, яку ми з вами смажили. В кожну банку додаю сухий рис та гречку. Гречки потрібно 70 грамів, рису 60. І обов'язково потрібно посолити, знадобиться 1 чайна ложка солі без гірки. Тепер я вливаю в банки водичку. Вона може бути тепла, а може і холодна, неважливо. Водички наливаю трішки вище по плечики банки. І гарно все перемішую, щоб всі продукти перемішалися в банці. Тепер банки потрібно закатати. Я буду готувати таку кашу в автоклаві від Укрпромтех. Це український виробник, автоклав у мене електричний і може також бути і на газу. Виставляю всі баночки в автоклав, у мене тут 21 банка. Температуру виставляю 110 градусів, ставлю час 50 хвилин, перед цим накачується одна атмосфера. І ось на ранок у мене ідеальна, супер м'ясна і соковита каша. Смакуйте на здоров'я!